Доброго ранку всім. 25 серпня. Як би сказати, то іще 2 тижні і запалає пожежа сонця у жовтім клені. Ну, тут кленів нема, але потрошки видно, що листячко вже опадає. І зараз маємо на годинниках 12 годину рівно. І я думаю, що чом би не сходити, не прогулятися в ліс, тим більше, що температура на вулиці різко-різко піднялась. І сьогодні навіть кажуть, що має бути десь до 28 градусів. Може, не буде. Ну, якщо ви хочете слідкувати за тим, яка погода в Буковелі, то ви можете підписатися на мій YouTube. І в мене кожен день виходять YouTube Short з погодою та цікавою музичкою. Це там, де я ділюся своїми музичними вподобаннями, окрім корисної інформації. Ну, але я неймовірно і так вдячний вам всім за те, що ви дивитеся мої відео і ви гарно подивилися моє попереднє відео, як і ще інші, то і ви дуже-дуже-дуже гарно привітали мене з моїм днем народження. Щиро дякую всім, хто це зробив, і навіть ті, хто навіть просто подумав або подивився, я вам невимовно сильно вдячний. І дивлячись це відео, будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Це вам є нескладно, а для мене це величезна-величезна радість. Але окрім того всього, я щиро вдячний не тільки тим, хто словами привітав, а хто і закинув донат на Монобанку, де я збираю кошти для допомоги 80-й ОДШБ, тому що саме це для мене є ваш найкращий подарунок, щоб можна було допомогти ЗСУ і взагалі ходу війни, яка з кожним днем так чи інакше наближає нас до перемоги. Ми можемо тільки бути каталізатором своїми донатами, зусиллями та спробами тим, щоб забезпечити нормальну і безперебійну роботу ЗСУ. І я вам ще раз сильно за це все дякую.
А сьогодні попробую трохи перейтися лісами. Не знаю, чи щось буде, тому що от поки ходжу, то не бачу нічого, тільки от якісь всякі сироїжки перевернуті, незрозумілі мухомори. Ну, сподіваюся, що щось і буде. І як тільки щось буде, я вам обов'язково зразу покажу. Аж ось і перші лисички. Дивимося. Після мого останнього походу, я так розумію, що мені найкраще це зразу максимально збирати всі гриби, тому що сподіватися на те, що буде мега урожай, не варто. Ну, але я вам навіть передати не можу, то як я ці лисички засушив, і, до речі, подивіться, які тут, не знаю, це якісь лже-лисички були. Ці ми беремо. Цю і цю. Це щось таке явно не зрозуміле. Так от, і що, треба брати зразу усі гриби, тому що їх може багато і не бути. А сушка з них була просто неймовірно класна. Тому ці я зразу і забираю. Я вже парочку лисичок, які ви бачили, назбирав. І тут ще бачу по чуть-чуть, по чуть-чуть на таких місцях трохи є, тому я збираю і їх. І що дивно, що тут вони інші, аніж ті, що я збирав на своєму минулому поході. Тому ці теж класні. Ну, збираю їх. Я зайшов в таке місце, де отари ходять. Але я тут не із-за них, а із-за того, що мені треба оці лисички взяти. Так. Тому я буду пробувати їх якось тут в бережку зібрати. Тут біля такої проходящої отари я знайшов ще немало, скажімо так, ану, лисичок, до яких треба подивитися. І також треба зважити, щоб коровки до мене якось сюди не долізли. Я отак ходжу, по одній-дві лисички збираю, але вже потрохи-потрохи щось в мене і назбирується. Я от десь тут щось бачу. Так.
Цю теж ні. Цю вже ні. Якщо піти сюди, то тут бачу. О! О! Дивіться. Тут хороші. Тут буду зупинятися і збирати, і може вже треба буде перекладати їх у відерко. Поки що збираю. Ну але це щось. Я вже думав, що сьогодні, окрім лисичок, не буде нічого. Тому що, як би це не звучало, але я дійшов вже до своєї крайньої точки, з якої планую скоро розвертатися. І на цей момент у мене от такий якийсь результат, що дуже гарно, але знайти ще оцього білячка я точно не очікував. Зараз оцю його трошки присипемо, тому що хай воно собі там ще буде пробувати рости. Ну це дуже хороший для мене сьогодні знак. Я собі йду і думаю так, а я обхитрю все і піду так через одну, другу, третю сторону. І так я більшу площу покрию, коли буду вертатися. І от вже, не знаю, хвилин 7-10 я йду отак. І перша думка, яка мені зараз приходить, це от вислів, що мудрий вгору не піде, мудрий вгору обійде. А я чогось <laughs> взяв і вирішив йти уверх. Мені просто по карті не було видно, що там аж такий різкий підйом. Но вже маємо, що маємо. Я так собі кажу, по своїй навігації бачу, що ніби йду в правильну сторону, але швидкість, з якою я її долаю, ту відстань, вона дуже-дуже повільна. І ще от я йшов і бачив десь вдалині трьох туристів, які десь от такими шляхами пробували йти, напевно, десь на якусь гору. Я собі думав, боже, ви от взяли і так легко довірилися маршруту, як маршрутом, просто стежиною в якомусь навігаторі, що ви тим пішли. І якщо ви десь будете збиратися йти в гори і думати, от тут в цьому В Беркфесті чи в іншому якомусь навігаторі гірському видно, що є стежина, краще запитайтеся у місцевих, чи та стежина там дійсно є. Чи це просто може хтось, типу от як я, якийсь грибник, ідучи от просто по такому, скажімо, бездоріжжю, безстежинню, проклав маршрутик сам собі, щоб потім його мати. Тому будьте обережні, коли ходите в гори. Тому що для тих туристів, тим туристам я точно не заздрю, бо у них сьогодні буде дуже складний підйом. І так, якось от такими шутками-прибалутками я вийшов взагалі в ліс, в якому ще не був. Я собі по своєму азимуту якось тримаюся в той напрямок, куди мені треба, але виглядає воно цікаво. Шкода, що нема грибів. Ну, я буду пробувати їх знайти. Може, щось і буде, але поки що, то мені головне якось зрозуміти, як швидко чи не швидко я зможу вийти в той район, який я вже хоча б трошки орієнтуюсь. Невже навіть треба надіятися, що буде в нас сьогодні правило трьох грибів? Можливо, і не треба, але подивлюся я до цього грибочка. Почищу. Може, і розкину, але два білячка я знайшов. Таке буде в мене сьогодні правило трьох грибів. Ну, оп. Так. Так. Ну, цей точно ні. Тому, три гриба я знайшов. Якість, скажімо так, кульгає. Скажу так, якщо абстрагуватися від того, що результат в мене в порівнянні з іншими не такий промовистий, але він все одно є, тому я дуже радий, що я сходив сьогодні до лісочку. А ще я дуже радий, що ви все це відео були зі мною.
Я хочу попросити вас, будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Для мене це є дуже-дуже-дуже дуже важливо, приємно. І це мене неймовірно тішить. Тішить набагато більше, аніж те, що сьогодні мені треба буде з цим щось робити. Думаю, якраз на один противень сушечки в мене щось буде. І ще я хочу, як завжди, я не скажу, що це є традиційно, тому що для мене це є щось таке, чого я не можу не робити. Попросити вас задонатити на 80-ту ОДШБ по QR-коду або в описі під відео на карту. Для того, щоб ми разом змогли долучитися до допомоги 80-ці ЗСУ і тим самим найсміливішим людям, які наближають нас до перемоги. Тому, будь ласка, зробимо це. І я ще раз дякую вам і хочу вам сказати, що у нас всіх все буде дуже добре. Слава Україні!